Я подивився, як воно працює зсередини. Да, якось дуже швидко зрозумів, що це моє, що немає тут нічого складного. Взагалі, ну, почати сервісний бізнес, ну, це сама проста історія, яка може бути в житті. Якщо ти щось вмієш робити, можна і самому на початках робити, а потім вже донаймати людей. Да. От, тому я побачив, що це досить просто. У мене були, я писав, щоб ви розуміли, там, ну, велика компанія від 1500 людей, да, там є президент, ну, там, ну, тобто достукатись до президента, людині, яка помічник аккаунт-менеджера на 1500 людей, ну, це неможливо. Ще в ті часи, це зараз у нас всі такі там лояльні співробітники, а тоді ні. Там президент – це Бог, десь він там, і ти, тебе не існує. От, і я так хотів якби розвивати цей напрямок, я йому десь через день без відповіді писав листи. Просто писав, що відбувається у відділі, як я думаю, що потрібно покращити. І я йому писав листи отак от через день, десь на протязі місяців 4-5. Я його взяв, я думаю, так він вже виснажив його трохи. От. І він мене запросив на зустріч. От. Я прийшов на зустріч, у мене був підготовлений бізнес-план по розвитку цієї компанії, що я хочу зробити. От. Я йому це все запічив, він сказав: класна ідея, іди роби. Я пішов, зробив.